А мені б чогось смачного. А мені б чогось м'ясного. Так ось воно, таке м'ясне. Дожидається мене. О!
Я знаю, де глядач реагує, власне, на мою роботу, де реагує там на актора, де реагує на режисера. Це ми давно працюємо в театрі, ми це знаємо, розумієте?
Є якісь закони театру, ну, скажімо, от акторам читаєш, сподобалась п'єса. Починаєш ставити, вистава не вийде. Чому так відбувається, не знаю. Хоча і знаю. А от п'єса, яка незрозуміла, спочатку не сприймається, але ти прикладаєш, ти, художник, актори прикладають якесь зусилля, щоб це подолати, от тоді вистава, яка далась, щоб піт на чолі був, от тоді вистава виходить. Ну, от так от. Ви готові? Ви зрозуміли, звідки йдемо? Так, поїхали. На другому проведенні пішов.
От як добре, як до речі, в магазині вкрав я речі. Ці чудові щиточки. Обдурю вас, п'ятачки.
Ням-ням. Это H, A, H, A, H, O. Ш, Ш, 3.
Хто там?
А? Это вам щиток.
Посуньтеся там, лялечки, до квіточок отак. І трошки повище, ніг-ніг, наф-наф. Сергій Образцов, у нього була така лялечка невеличка, Петрушка, значить, рукавичка, Тяпа звався. Він виходив перед своєю ширмочкою і міг без музики тримати Залу, скільки він хотів. Але, скажімо, на своїй ширмі там музичні якісь з руками, з ляльками, він всі робив музичні етюди, і це було дуже цікаво. Продовжуйте, будь ласка.
Вам щиток не треба. І вибирай собі що-небудь мені.
Переглянулись.
І для підлоги мені, і для зубів.
Ой, я б чистив зуби.
Ну.
Порошком кори від дуба. Ага.
Ну.
Є на дверях ланцюжок.
Ага.
Крізь шпарину, дай щиток.
І зараз дам. І зараз. Ятя!
Це ж вовча лапа! Бачу!
Ех, знали ви мене одначе.
І влупили.
Гей.
От так.
Ай! Яй-яй! Ти й за лапу не хапай.
Двері сірого тримають, бо вони в нас розум мають.
А?
Знають, вовк це хуліган.
У купу не збивайтесь, будь ласка. Відійдіть ще трошки і дивіться на КНАПа. Так. Йдемо далі.
Знають, вовк це хуліган.
Що?
І схопили, мов капкан.
Еть, еть, буду я тепер хороший. Ой, розумні двері, прошу, відпустіть. Еть, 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 скажений біль.
Забирайся геть відсіль.
А поросята, милі рідні, а ви мені вже й не потрібні.
Туди. Об'єкт уваги.
Вовк всю хату об мене. Та вже йду. Ех, нема мене. Ой-ой-ой.
Хитрості більше. Одні вуха стирчать трошки, ви ще там тримайте. Пішли далі. Об'єкт уваги. Одразу проходьте.
Ой, вовка справді вже немає.
Так.
Він повернеться, я знаю. Тож давайте зробимо так. Він на вигадки мастак. Заховаймось за парканом, розквитаймось з хуліганом, стане лагідний, мов шовк.
І от точно эта проходочка, так. Оп, оп, оп. Оглядаємось. Ще раз. Колись один режисер спитав бувшого головного редактора українського театру, питає: Юра, скажи, от я прийшов з драми В театр ляльок мене, значить, послали, а я, значить, режисер драматичного театру. Як ти вважаєш, це престижно? А то йому Юра Бадашевський каже: ну, а як ти вважаєш? Перший герой соціалістичної праці серед театрів Сергій Образцов, а він був саме перший. Це престижно чи ні? Все від того, як людина віддається своїй праці, як він це любить, наскільки він здібний. Ну, хоча б здібності, але здібності потрібно розвивати, розвивати. Стояти не можна, не можна стояти. І поїхали далі.
Здрасте вам! Це знову я, Вовк. Геть! Задум є. Фух, новий Вовка. Хитро діяти і ловко. Ага. Геть! Фух. Не додуматися їм. Як до них залізу в дім. <laughs> Таке, еть, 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 еть. О, забули зачинити. <laughs> Еть, еть, а? Що таке? А ну, еть, еть, еть. О, забули зачинити. Ап! <laughs> Можу щось таке вчинити. О. Ех, з'їм товстеньких і смачних. Ганя, ганя, га, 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 кусь.
Акуратно пішли.
Ей, ганя, а.
Перше у такій хаті.
Тю. Немає в хаті їх.
Це як у Януковича у тому басейні.
Та коли ввійшов у двері, почекай на вечерю. Лиш прийдуть, я драсті вам. Ви три блюда гам-гам-гам. <laughs> Ого. Влаштувалися одначе. Ну й поріддя поросяче. От коли я всіх їх з'їм, барахло продам і діма. О, а собі лиш річ єдину заберу.
Піаніно. Глядача не забувай.
Цю піаніну. <laughs> Чув вона для всяких гам. О, а я якраз бажаю гам. <laughs> А ну? Жам. Гам.
Ой. <laughs> Піаніна, піаніна, і де й сховалася і свинина. Хоп! О, романс такий згадав. <clears throat> Як даремно я страждав.
Підбор акторів це складна річ. Тут повинно, ну, по-перше, є 2 чи 3 склади, різні актори, навіть різні школи. Хтось Харківський інститут закінчив, хтось Київський інститут закінчив. Різні школи, їх треба об'єднати, щоб це був ансамбль. Їх треба вистроїти за тоном їхньої мови, щоб ми чули, що от одна актриса говорить, ця інша. Це складні речі, бо перекривається все це ширмою, і цього добиватися дуже складно. І зовсім інша атмосфера пішла.
Лапи вгору.
Ой, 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 чудовисько! Мамусю! Ой! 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 Що ж робити? Мамусю! Ой!
Ой, лапи вгору.
А де тут двері? Двері де?
Анжеліка, відкрий йому двері, так?
Ось.
О!
Лапка.
А!
Я взагалі, коли випускаю там виставу, скажімо, я там 10, 20, не знаю скільки вистав, я повинен дивитися, і я бачу, де затягнуто, роблю якісь купюри, і це дуже допомагає. Але досвід мій, я вже знаю, у якому місці і як будуть, ну, скажімо, візьмемо дитячу виставу, скільки і де будуть сміятися. Тут мене вже ніхто не переплюне, бо досвід багатий. Ну, біля 200 вистав поставлено за життя. Так можна вже навчитись, де будуть сміятися, а де не будуть сміятися.
Ой,
Там він нажереться, а сил від їжі набереться.
Там остигне хижий звір.
Відійдіть трошечки, перекривайте.
А тепер його на двір. 3, 4, 5. Треба вовка випускать. Алло?
І одразу відходь.
Що було то? Зима чи тюрма? А в тюрмі отій зима. Ой, куди потрапив? Відморозив ніс і лапи.
І на лобі маєш булю. Ще й в кишені маєш дулю.
Що?
Геть в своїй норі сиди і не пхайся більш сюди, дай йому.
Ага.
Опа!
Виходимо, чіпляємо ту табличку.
Ай-яй-яй, яке неподобство!
Так.
Де ж воно, це неподобство?
А, ну, у нас, як завжди, прибирають його.
А, ось.
Так, нічого, нічого.
І ві!
Оп!
От тепер же крапка! Хрю!
Ура, ура, хрю-хрю!
Хрю!
Я дуже люблю гумор, я дуже добре відношусь до своїх акторів. І завжди, я навіть сьогоднішній день і там десь років 20 тому, актори були сильнішими. Багато пішло з життя, багато пішло в іншу професію. От. Це як відноситись, як їх настроїти на роботу, на оцю віддачу. Якщо ти будеш отаким сичем ходити по театру, то хто тебе буде... Зі мною люблять люди спілкуватися. Що це я сам себе хвалю?
А як радіють поросята, то полюбляють танцювати. Хрю-хрю-рок-рок, такий танок. І рок-н-рол, і хрюк-н-рок. І рок-н-рол, і рок-н-рол, і хрюк-н-рок. І хрюк-н-рок. Хоч цілий світ пройди дарма, а хати кращої нема. Пройди дарма, пройди дарма, а хати кращої нема. Пройди дарма, а хати кращої нема. Ніде нема. Ой, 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 ой. Ой, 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 і рок-н-рол, і хрюк-н-рок, і хрюк-н-рок.
Є! А як радіють поросята, є! То полюбляють танцювати. Хрю-хрю-рох-рох, такий танок. І рок-н-рол, і хрюк-н-рол. Є у братиків свій дім, теплий дім, світлий дім, трьох оселимося в нім, добре в нім. Вдосталь місця і гостям, і гостям, і гостям, і приємно двері нам відчиняти вам. Ми тобі, Миколко, раді, раді, і тобі, Наталко, раді, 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 раді вам. Юрчику, Мар'янці, Петрику й Оксанці, Ілюші та Іринці, Олі та Маринці, раді вам. Таткові матусі раді, раді, дідусю й бабусі раді, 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 раді всім гостям.
Я уже хороший вовк, добрий вовк, чесний вовк. Я найкращий в світі вовк.
Замовчи, замовчи.
Я мовчу, мовчу, замовк.
Вовче в хаті ти сиди, а сюди, більш ніколи не ходи, не ходи, не ходи.
Я вам дуже вдячний за репетицію. Ви такі в мене обаятельні, красиві. Хай вам щастить.
Більш ніколи не ходи, не ходи, не ходи.